Перу, Бразилія, Мексика, Еквадор, Колумбія.
Un alto índice de violencia, mucho delincuencia, drogadicción alrededor de la institución.
Існує високий рівень насильства, багато злочинності, наркоманії навколо школи.
Eso es con lo que viven los niños, ¿no?
Ось чим живуть діти. Це доволі жорстока громада, рівень вживання наркотиків тут дуже високий.
O índice de drogas aqui é muito grande.
Anteriormente había problemas acá con los jóvenes por consumo de drogas, consumo de alcohol.
Раніше тут були проблеми з учнями через вживання наркотиків, алкоголю. Я питав їх, чи мають вони мету в житті, але більшість із них її не мають.
A los jóvenes les decía, ¿tienen un propósito de vida? Y la gran mayoría no lo tenía.
La zona es muy, muy violenta y la escuela quiere ser un espacio diferente a ellos, ¿no?
Район дуже жорстокий, і школа хоче бути для них іншим місцем, стати для них притулком.
Que logren tener acá un buen lugar de refugio.
Зміни відбуваються по всій Латинській Америці.
Quando é 8h15, bate o sinal e aí todos eles param o que estão fazendo e meditam.
Коли настає 8:15, дзвонить дзвінок, всі зупиняються, що б не робили, і медитують. 20 хвилин, двічі на день. ТМ змінює учнів.
El curso de meditación trascendental y el curso de Siddhis está incluido en la currícula de la institución.
Курс трансцендентальної медитації та курс сіддхі включені в навчальний план закладу.
Desde que empezamos con la técnica de la meditación, estos niños han mejorado muchísimo su concentración, su aprendizaje, han mejorado en sus notas.
Відколи ми почали використовувати техніку трансцендентальної медитації, діти стали значно успішніші. Їхня концентрація, їхнє навчання, їхні оцінки покращилися.
Las mamás mismas se dicen, profesora, mi hijo ahora su comportamiento es distinto.
Матері приходять до мене та кажуть, поведінка наших дітей тепер зовсім інша. За останні 10 років навчання, засноване на свідомості, що включає ТМ та ТМ сіддхі, було впроваджено в багатьох школах Перу. 42 тисячі учнів навчені ТМ, 6500 ТМ сіддхі. Ціль – створити групу 2700 сіддхів для нездоланності Латинської Америки.
Acabar de meditar, te sientes como con más ganas, con más ánimo, entusiasmo para hacer tus actividades escolares.
Після медитації ти відчуваєш себе більш мотивованою, більш сповненою ентузіазму виконувати свої шкільні завдання.
Este proyecto aquí de enseñar la MT en las escuelas está creciendo.
Цей проект навчання ТМ у школах зростає. Ми починали з невеликих шкіл. Тепер ми працюємо в найбільших школах штату, і вони постійно просять: давайте більше, давайте більше.
Comenzamos con las escuelas chiquitas, ahora estamos en las escuelas más grandes del estado y nos piden y nos piden y nos piden.
За останні 5 років навчання, засноване на свідомості, було впроваджено у всьому штаті Оахака, Мексика.
Y en todas partes del estado tenemos algo.
У кожній частині штату у нас є проект. Це як килим з маленькими вогниками, а тепер вони як потужне сяйво.
Es como una carpeta de lucecitas y ahora son las luces más grandes.
463 школи. З 2011 року понад 54 тисячі учнів пройшли навчання ТМ та понад 25 тисяч ТМ сідхі.
A través de la meditación empezamos a ver que se están alejando de las drogas.
Завдяки ТМ ми починаємо бачити, що вони все більше позбавляються від наркотиків. У нас бійки та агресія перестали бути проблемою.
Hemos combatido las peleas, las agresiones.
У школах, де було запроваджено проект ТМ, учні досягли набагато вищих академічний рівень, ніж в інших школах.
En los planteles donde bajó el proyecto de meditación profunda, logramos que los jóvenes tuvieran un nivel académico bastante más alto que en otros planteles.
Cuando no meditábamos, eran relajosos toditos, era bien relajoso.
До того, як ми почали медитувати, ми всі були дикунами, а з медитацією ми змінилися.
Y con la meditación hemos cambiado.
Estar como mejor colegio militar y estar dentro de los 50 mejores colegios del país.
Ми найкраща військова школа та входимо до 50 найкращих шкіл країни.
Yo estoy seguro que gran parte de esto se debió al trabajo que le hicimos con la meditación.
Я впевнений, що значною мірою це сталося завдяки роботі, яку ми провели з медитацією. Коли ми почули про їхній досвід, ми також підписали угоду для всіх шкіл в нашому регіоні.
Cuando nosotros conocimos de la experiencia de ellos, entonces también firmamos el convenio para todos los colegios de la zona. Hablamos de 2000 colegios.
Це близько 2000 шкіл.
E eu me sinto mais leve, eu melhorei bastante também nas notas, eu me sinto mais criativa, mais calma.
Я почуваюсь легше, мої оцінки в школі покращились. Я почуваюсь більш творчою, спокійнішою.
Para mim, a meditação, é claro que ela é muito eficiente para o atleta, né?
Медитація, звичайно, дуже ефективна для спортсменів.
Você fica mais focado, mais concentrado, tem um poder de reação muito mais veloz, mas ela é muito mais do que isso, né?
Ти стаєш більш сфокусованим, більш концентрованим, у тебе набагато швидша реакція. Але це набагато більше, ніж просто спорт.
Ela vai muito além do esporte. Eles vivem num ambiente violento nas favelas.
Вони живуть у жорсткому середовищі, у фавелах.
Com a meditação, eles encontram a paz interna.
За допомогою медитації вони знаходять внутрішній спокій. ТМ змінює в'язнів. Я кажу хлопцям у центрах для правопорушників: ви скривдили багатьох людей, і один із способів виправити шкоду – це медитація.
Yo les digo a los muchachos en los centros de infractores, ustedes le han hecho daño a mucha gente. Una forma de reparar el daño es meditando.
Коли я медитую, і в мене важкі стреси, це мене заспокоює, звільняє від тривоги.
Cuando yo estoy meditando y tengo como cargas pesadas en mí, libera, me calma, me tranquiliza. Se siente algo como uno como tan liviano de hacer muchas cosas.
Я почуваюся таким легким та можу зробити стільки всього.
Te sientes grande que puedes hacerlo todo.
Відчуття такі чудові, що ти можеш зробити будь-що. Понад 20 років отець Мехія та його фундація Домівки Кларета впроваджують навчання, засноване на свідомості та відновлення у Колумбії.
Всього майже 10 тисяч сітхів в Колумбії.
Yo digo, listo, esto fue lo que me pasó.
Я кажу, ось що сталося зі мною, а що я тепер можу зробити, чим я можу віддячити?
Ahora, ¿qué puedo hacer Ahora, ¿qué puedo aportar?
Я хочу рухатись вперед.
Quiero salir adelante, que si yo no salgo adelante, pues ¿quién lo hace por mí?
Якщо я не рухатимусь вперед, то хто це зробить за мене?
No lo hace nadie.
Ніхто. ТМ змінює військових та поліцію. Як поліція, ми є відображенням суспільства.
Nosotros, como policías, somos el reflejo de la sociedad.
Якщо громада бачить, що ми зросли емоційно, що ми можемо контролювати складні ситуації спокійніше, то вся громада від цього виграє.
Si la comunidad ve que hemos crecido emocionalmente, que podemos controlar las situaciones complejas con más calma, toda la comunidad se va a ver beneficiada.
З 2010 року ТМ навчають у поліції та військових закладах Еквадору. ТМ також була запроваджена у військових та звичайних школах, що принесло надзвичайні результати. Ми безпосередньо маємо справу з насильством, як у професійному, так і повсякденному житті.
Nós lidamos diretamente com a violência. Então, a violência está inserida tanto profissionalmente como no nosso dia a dia.
Я вірю, що це покращує все суспільство, тому що поліція залучена у будь-якій ситуації.
Todas as situações.
Que a meditação deixa a gente mais feliz, leve, sorridente, dá um toque de felicidade no coração.
Медитація робить нас щасливішими, легшими, усміхненими, вона дарує нотку щастя в серці. Цей мир, ця енергія добра, яку вони створюють під час практики ТМ, поширюється і на їх оточення.
Essa paz, essa energia do bem que você acaba praticando na meditação transcendental, ela de alguma forma, eu acredito nisso, ela é contagiante.
Siempre que los muchachos practican en grupo, pues estamos generando también una influencia al entorno familiar, a la sociedad y al país.
Щоразу, коли всі практикують у групах, ми також впливаємо і на найближче оточення, на суспільство і на країну в цілому. Через практику ми робимо свій внесок у розвиток більш розсудливого людства, більш любляче, більш співчутливе, більш справедливе і, зрештою, більш людяне.
Cuando ustedes lo hacen, están contribuyendo a una humanidad más sensible, más amorosa, más compasiva, más justa, más humana. Porque tu radiación con lo de tu compañero y la de tu compañera y todos está generando un foco de armonía y equilibrio en la ciudad donde vives y en el país donde vives.
Тому що те, що ви випромінюєте на ваше оточення, створює фокус гармонії та рівноваги в місті та країні, де ви живете. Це дійсно шлях до покращення всього суспільства.
Finalmente es la dinámica propia de la sociedad la que se puede mejorar.
По всій Латинській Америці за останні 10 років 410 тисяч людей навчились ТМ. Понад 100 тисяч ТМ Сіддхі. Фонд Девіда Лінча у Латинській Америці.